Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». І сьогодні ми говоритимемо із надвірнянським міським головою паном Зіновієм Мирославовичем Андрійовичем. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Ну і перш за все доходить уже кінець календарного року, в якому стані міський бюджет, в якому стані заклади міста, такі як школи, лікарні, і наскільки місто готове, в принципі, до зими і з якими настроями от закінчує цей календарний рік?
Ми сьогодні стоїмо на порозі завершального етапу бюджетного року дві тисячі чотирнадцятого року. Хотів би відмітити те, що в цьому році ми досягли певних результатів, є недопрацювання, але скажу, що дві тисячі чотирнадцятий рік на загал став таким поступальним для росту рік, який ми змогли реалізувати ті завдання, які поставила громада, починаючи від прийняття бюджету, плану соціально-економічного розвитку, утримання дошкільних навчальних закладів, ряд проблемних питань, циклічність яких не було вирішено за роки незалежності. І скажу, що ми зробили певні кроки вперед. Зрозуміло, що є певні напрацювання, є певні труднощі, но, але саме основна така мета сьогодні, працюючи на випередженні, робимо всі ті кроки для того, щоб у дві тисячі п'ятнадцятому році ми могли збагнути і зробити ті поступальні подальші кроки на перспективу для вирішення тих чи інших проблем, які ставить не тільки громада міста, а які є виклики сьогодні в сьогоденні. А ви сьогодні бачите самі, що практично орган місцевого самоврядування бореться сам на сам з тими викликами, з проблемами, які сьогодні, на жаль, не вирішуються на державному рівні. Самі основні виклики, самі основні такі відповідальні моменти – це практично повсякденний ріст енергоносіїв, починаючи від затрат на добування води, вивозу сміття, ну і саме завершальне, хотів би відмітити те, що за жовтень, листопад, грудень вже тричі піднімалась вартість природнього газу. Так, вартість у жовтні складала шість тисяч чотириста, у жовтні шість тисяч сімсот, і з першого грудня практично сьогодні вартість спожитого природнього газу складає сім тисяч шістсот. Повірте, у таких об'ємах, при такій вартості і запевнити і забезпечити результат дуже складно. Тому нам потрібний сталий розвиток і сталий вартість тих енергоносіїв, які є складовою питомою вагою для тих чи інших послуг, які ми сьогодні надаємо. Тому ситуацію тримаємо на контролі, але, повірте, дуже важко.
Яка ситуація із міським бюджетом? Тобто, чи вистачає коштів на Ті захищені статті, скажімо, або ті потреби самі найбільш необхідні, щоб забезпечити до кінця року?
Ну, звичайно, ми в цьому році спрацювали чуть краще, як в минулому році, але хотів би відзначити, відмітити те, що ми у дві тисячі чотирнадцятому році при, при прийнятті бюджету міста Надвірна врахували всі базові показники, які будуть впливати на ріст, на перспективу і на ту ситуацію, яка буде виникати на протязі дванадцяти місяців дві тисячі чотирнадцятого бюджетного року. В цілому показники ми виконуємо. Хотів би відзначити те, що нам вдалося при прийнятті бюджету дві тисячі чотирнадцятого року достукатися і переконати про ряд наболівших проблем, які торкають громаду нашого міста, про те, щоб вперше за роки незалежності за допомогою районної державної адміністрації, районної ради не вилучали з бюджету міста кошти, які йшли в бюджет району. Міська рада – одна з небагатьох територіальних громад, яка є сьогодні недотаційною, тому орган місцевого самоврядування особи Надвірнянської міської ради самодостатній орган, і хотілося, щоб і надалі ми розуміли про те, що Надвірна є столицею Надвірнянського району і є ряд проблем, які виникають, і потрібно мати кошти на захищені статті. Це заробітна плата, це енергоносії, це заклади соціально-культурної сфери, це комунальні підприємства і це кошти, які вкладаємо у розвиток нашої, нашої громади і нашого міста. В цілому бюджет ми виконуємо і хотів би відмітити те, що навіть попри те все, що ми на протязі року перераховували не один десяток тисяч коштів на покращення обороноздатності нашої держави, перераховували кошти на допомогу учасникам АТО, підтримали соціальні програми для того, щоб підтримати надвірнянців у різного роду наболівших проблем, починаючи від покращення здоров'я, для оперативних втручань під час лікування хворіб. Ми ситуацію за дві тисячі чотирнадцятий рік і планові показники покращили на порядок в порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком. Тому, окрім тих завдань, які ставить громада, сьогодні дві тисячі чотирнадцятий рік, можу відверто, відкрито сказати, як один з успішних років для розвитку місцевого самоврядування, базових комунальних підприємств і тих підприємств, які сьогодні, не дивлячись на ті всі виклики, які сьогодні, починаючи від росту енергоносіїв, від тих проблем, які існують на рівні держави, ми стараємося на випередження забезпечувати той дієвий, дієве завдання, яке ставить громада, для того, щоб ми могли забезпечити життя, життєдіяльність нашого міста.
Є ряд питань, до яких ми повертаємось фактично при кожній нашій розмові. Зокрема, це питання вуличного освітлення, оскільки цей процес іде, чи є якісь, скажімо, зрушення із часу нашої останньої зустрічі?
Ну, можна перераховувати дуже багато, навіть не десятки, сотні проблем, Повірте, з досвіду за дев'ять років роботи в органах місцевого самоврядування дуже є багато проблем, на відміну від вуличного освітлення, де практично за роки незалежності не піднімалися. Це питання багато такі, знаєте, багатооб'ємні, багатовитратні. Дуже потрібно багато зробити і виконати завдань по проєктно-кошторисній документації. І сьогодні хотів би відзначити те, що такі стратегічні питання, як вуличне освітлення, комплексні благоустрії, вони вже десь так відпрацьовані і налаштовані того, щоб кожного року ми виконували той об'єм, який просить громада для того, щоб покращити саме проживання в місті Надвірна. Один з таких – це є вуличне освітлення, і ми за останні чотири роки практично відновили більше як на вісімдесят відсотків і побудували нові лінії зовнішнього вуличного освітлення навіть в тих мікрорайонах, де люди не мріяли про те, що вуличне освітлення в такі кризові і непрості часи можуть бути взагалі реалізовані. Тому нам потрібно ще рік-два для того, щоб ми могли довершити і зайти в крайні точки по периметру нашого міста по вуличному освітленню. А у дві тисячі чотирнадцятому році ми виконали по будівництву і відновлення лінії зовнішнього вуличного освітлення більше як на двадцяти вулицях. Я думаю, що і новобудови, і центральна частина, і відкриття нових щитових сьогодні працює над вуличним освітленням, завершено мікрорайону Руднєва, працюємо на вуличному освітленні мікрорайону Лісокомбінату. Ми дуже багато вулиць в цьому році зробили, і я повірте, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, можливо, ще в дві тисячі шістнадцятому році ми довершимо етап будівництва і введення в експлуатацію нових ліній зовнішнього вуличного освітлення.
Також питання, яке надзвичайно важливе для міста Надвірна, це питання полігону і питання кладовища. Які, можливо, прогрес є в розвитку ось цих саме питань?
Ну, як я вже заздалегідь зазначив, що такі питання, як питання кладовища, питання цвинтаря, питання полігону не вирішували за роки незалежності по тій причині, що ресурс діючих полігонів і ресурс кладовищ мав, мав ще можливість реалізовувати і освоїти дані проблеми для того, щоб ми могли, знаючи, що рано чи пізно цей ресурс буде вичерпаний, знайти перше земельну ділянку для цих таких відповідально соціально важливих об'єктів. А повірте, такі питання, як новий полігон, чи лінія по роздільному зборі сміття, чи розширення діючого кладовища – це соціально важливі об'єкти, які потрібно постійно підтримувати, робити ті заходи на випередження, для того, щоб ми завжди мали можливість для того, щоб саме місто Надвірна мало ці соціальні об'єкти, не тільки контролювала процес, але і мала, отримала в належному стані. Щодо полігону, міська рада три роки тому знайшла земельну ділянку за межами населеного пункту, у межах генерального плану, але за межами практично житлового фонду. Це один кілометр від об'їзної дороги по вулиці Рамішвілі в сторону нафтохіміка Прикарпаття, площа дев'ять і сім десятих гектара, для того, щоб ми могли розмістити і в слідуючому році запустити перший комплекс робіт по захоронення твердого побутових відходів і будівництва ліній по роздільному зборі сміття. Інші показники, які впливають саме на питання полігону, це кошти, які сьогодні в бюджеті міста немає. Повірте, цей проект буде вартувати не один мільйон гривень. І якщо ми говоримо про те, щоб такий соціально важливий об'єкт був відкритий саме і був задіяний на теренах нашого міста, то ми сьогодні залучаємо всі можливості, всі ресурси різного роду бюджетів. Це в першу чергу обласний екологічний фонд обласної ради, облдержадміністрації. Ми будемо звертатися до Державного екологічного фонду для того, щоб ці кошти отримати і ми могли реалізувати цей об'єкт. Але хотів зазначити те, що сьогодні міською радою як замовником виготовляється техніко-економічне обґрунтування для того, щоб цей полігон мав такий сучасний і екологічно безпечний вигляд і, експлуата... і подальшу експлуатацію для того, щоб ми могли, закривши діючий полігон, де ми сьогодні знайшли можливість не тільки фінансування, а виготовили проєктно-кошторисну документацію, паралельно закриючи одну проблему екологічну, могли думати про те, щоб інший полігон був більш безпечний і ми мали практично в межах нашого міста дуже соціально важливий об'єкт, який буде дати можливість покращувати екологію нашого міста. Тому об'єкт по назвою будівництво лінії по роздільному зборі сміття, так званий полігон, і питання рекультивації діючого полігону, воно сьогодні на стадії вирішення, і саме основне, що є вже часткове фінансування, де ми в дві тисячі п'ятнадцятому році будемо налагоджувати і робити перші кроки для того, щоб ми, закриваючи одну екологічну проблему, могли думати про покращення екології і думати про те, щоб і комунальні служби, і екологічний стан нашого міста покращувався, і ми мали можливість захоронювати тверді побутові відходи, відділяти як вторинну сировину для того, щоб і покращилася екологія, і при цьому думаючи про те, щоб ми не витрачали великі кошти для транспортування того чи іншого виду твердих побутових відходів.
Так, ну зрозуміло, що є ряд питань, які місто самотужки вирішити не може, тому е, Є от різні, різного роду конкурси проєктів, зокрема, нещодавно місто Надвірна стало переможцем п'яти із обласних проєктів. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що саме це за проекти є, на що вони спрямовані і е, яка складова частина загальної вартості е, от, буде взята, скажімо, із обласного бюджету, тому що зрозуміло, що е, цих коштів недостатньо, е, необхідно ще співфінансування. От яка загальна вартість, е, яка частина із цієї загальної вартості буде належати до міського і до районного бюджету?
Ну, ми сьогодні знаходимося напередодні професійного свята Дня органів місцевого самоврядування, і у вівторок були отримані чергові призи Надвірнянської міської ради в розрізі черговості і в розрізі участі в обласних проєктів програм органів місцевого самоврядування. З дві тисячі одинадцятого року ми вже виграли біля десяти таких проєктів, стали переможцями різного роду проєктів. Основна тематика – це починаючи від відновлення дитячих майданчиків, продовжуючи ігровими майданчиками, відновлення дошкільних навчальних закладів, енергозберігаючі заходи і комплексні благоустрої територій, сквер, земельних ділянок, місць спільного користування. Якщо взяти в цілому, то саме за допомогою обласних конкурсів проводиться так звана децентралізація, і органи місцевого самоврядування за допомогою цих конкурсів частково використовують їх для часткового вирішення тих чи інших проблем, які виникають в громаді. Адже в бюджеті міста неможливо сьогодні знайти повну вартість тих робіт і фінансування для того, щоб саме реалізувати ті чи інші завдання. Щодо о, останніх п'яти обласних проєктів, які ми стали переможцями, міська рада в минулому році написала вісімнадцять обласних проєктів, стала переможцями у двох номінаціях. В цьому році ми написали дев'ятнадцять, стали переможцями у п'яти обласних проєктів, конкурсів і програм органів місцевого самоврядування. Основні напрямки, основні акценти поставлені саме на відновлення місць, скверів, благоустрій, комплексний благоустрій місць спільного користування. Один з таких проєктів – оновлена зона відпочинку «Місце щасливих людей». Ми вже в цьому році почали відновлювати спільно з підприємствами, разом з депутатським корпусом, разом з комунальними підприємствами пішохідний міст на зоні відпочинку. І черговим етапом в розрізі написання проєкту на дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. В слідуючому році ми будемо реалізувати цей проєкт на зоні відпочинку. Буде зроблено вуличне освітлення зони відпочинку і проведений комплексний благоустрій. Орієнтовна вартість. Максимальне фінансування обласного, обласного фонду цих проєктів програм складає сімдесят п'ять тисяч. Тобто на ці п'ять проєктів, які ми стали переможцями, ми до, залучили до бюджету нашого міста, до вирішення програм проекту проекту соціально-економічного розвитку біля триста сімдесят п'ять тисяч. Співфінансування цих проєктів буде складати більше мільйона. Тому нам сьогодні потрібно знайти більше мільйона гривень для того, щоб ми залучали співфінансування інших джерел для повної реалізації цих проєктів. Ще інші чотири проєкти – це будівництво ігрового багатофункціонального майданчика в міському парку імені Івана Франка. Другий проєкт, вартість буде складати біля триста п'ятдесят — чотириста тисяч. Багатофункціональний міні-футбол, баскетбол, гандбол, теніс, багатофункціональний п'ять видів ігрових видів спорту. Третій проєкт – це встановлення в центральній частині міста світофора для безпечного пересування і саме для, сьогодні для вирішення проблем заторів і ситуація, яка є в центральній частині міста, особливо такі напружені дні, субота, неділя і вихідні дні, вихідні дні і обідню перерву, встановлення світофора. Четвер, третій проєкт, четвертий проєкт – це відновлення автентичних вікон у Надвірнянській міській раді, яка є пам'яткою архітектури. Ну і п'ятий проєкт, проєкт спрямований на відновлення вуличного баскетболу. Це відновлення дитячого майданчика для вуличного баскетболу в центральній частині міста біля стадіону ліворуч будівлі просвіти. П'ять обласних проєктів, які ми будемо реалізовувати у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Зрозуміло. Окрема тема – це залучення екологічних коштів, які, ну, дозволяють вирішити найбільш такі складні, найбільш об'ємні питання. Зокрема, ви вже згадували про те, що екологічні кошти, можливо, будуть залучатись до вирішення питання полігону твердих побутових відходів. Також є питання стосовно колекторів водовідвідних. От, які є напрацювання в цій сфері і що вдалося зробити і що планується зробити саме в даному напрямку?
Обласний екологічний фонд обласної державної адміністрації, обласної ради, фонд навколишнього середовища, Державний екологічний фонд – це ті фонди, які дають згідно постанови Кабінету міністрів покращувати і використовувати саме кошти на покращення екологічної ситуації. Ну, хочу вже вчергове вкотре відмітити, що від дві тисячі одинадцятого року замовником цих робіт була міська рада, виготовила проєктно-кошторисну документацію. В цьому році за допомогою депутатів обласної ради, за допомогою народних депутатів ми сьогодні залучаємо кошти як обласного фонду, так і Державного екологічного фонду. В цьому році, розуміючи, що ми проводимо всі попередні заходи, починаючи від проєктно-кошторисної документації і технічного завдання, ми постараємося реалізувати, якщо буде належне фінансування. На даний момент з державного бюджету ми ще не отримали дванадцять мільйонів, отримали кошти з обласного бюджету біля чотирьох мільйонів. Якщо буде проходження цих коштів, проведемо тендери і думаємо, що ми в цьому році ще зможемо ще продовжити ті роботи по відновленню колектора каналізаційного по вулиці Молодіжна, Височана, Головацького, Новопроектного, для того, щоб ми продовжили ті роботи, які розпочали у дві тисячі одинадцятому році. Але якщо проаналізувати по залученню коштів екологічного фонду, по залученню коштів обласного і державного бюджету, то сьогодні немає інших варіантів, як стукати всі двері для того, щоб залучати всі напрацьовані можливості по залученню різного роду джерел фінансування для того, щоб ми могли залучити на користь громади, на користь вирішення тих чи інших проблем, які виникають на території нашого міста, інші фінансування, які сьогодні не стає. Але хотів би віддати належне те, що в нашій Надвірні і нашому місті дуже багато є проблем, де потенціал, де ресурс за допомогою великих потужних підприємств. І враховуючи те, що сьогодні практично кожного місяця зростає вартість енергоносіїв, ми повинні працювати на випередження для того, щоб ми могли досягти тої мети і забезпечити той результат, починаючи від надання послуг, продовжуючи будівництво нових ліній електропередач, відновлення каналізаційних колекторів, відновлення інфраструктури міста, яка потрібна сьогодні для комфортного проживання на теренах нашого, нашого міста.
Наш час вже, на жаль, добігає кінця, тому, будь ласка, якщо можна коротко, ще по питанню встановленню стели Небесній Сотні. От незабаром вже має відбутись саме встановлення. На якому етапі розробки сама стела і коли нам слід очікувати її вже на своєму місці?
Півтора місяці тому штаб національного супротиву делегував мені повноваження по і пропозиції щодо встановлення і технічно-ескізного рішення, саме технічних і проектних рішень щодо бачення встановлення на річницю Євромайдану, встановлення в центральній частині міста стели Героїв Небесної Сотні. Мною і дизайнерами, які розробляли саме проектно-художню частину цих ескізних пропозицій, було запропоновано одну з небагатьох пропозицій, де в центральній частині міста, де саме тридцятого листопада в місті Надвірні розпочалася Революція Гідності. Цей проект пройшов обговорення в громадських радах при райдержадміністрації, громадськості, був затверджений одноразовий на штабі національного супротиву ця пропозиція, і одинадцятого грудня о шістнадцятій годині під головуванням голови штабу національного супротиву всі мешканці нашого міста і району, я вважаю, цей такий складний час, коли на сході нашої держави Ми сьогодні виборюємо нашу незалежність, проганяємо російського агресора-окупанта. Саме у центральній частині міста на тильній стороні музею історії Надвірнянщини буде проведення і відкриття стели Героя Небесної Сотні. Тому я вважаю, що одинадцятого грудня це та днина, це той день, де рік тому, практично о дванадцятій годині ночі, відбувся перший штурм Беркутом Євромайдану, саме з сторони Євромайдану, де декілька палаток знаходилися наших героїв, надвірнянців, жителів району. Тому ми одинадцятого числа в шістнадцятій годині будемо відкривати стелу Героя Небесної Сотні. Запрошуємо всіх небайдужих людей, надвірнянців, жителів району. Буде проведений захід, буде відкриття. Діючі світлини, які ми сьогодні віддаємо світлу пам'ять героїв, які віддали своє життя Герою Небесної Сотні, будуть передані в Музей історії Надвірнянщини. І сьогодні на тильній стороні історії міста Надвірної історії Надвірнянщини на музеї буде ще один пам'ятний знак стела героям, які своє свідоме життя віддали за волю, свободу, незалежність нашої держави.
На сам кінець, ми зараз в переддень Дня органів місцевого самоврядування. Ваше бачення стосовно розвитку місцевого самоврядування, оскільки вже чекаємо усі реформи із децентралізації, і тут саме органи місцевого самоврядування повинні відігравати вирішальну роль. Ваше бачення стосовно розвитку даної теми.
Останні чотири роки орган місцевого самоврядування нагадував орган місцевого самовиживання. Повірте, відчув це на, на собі, і останні чотири роки повної узурпації і централізації режиму Януковича робили все для того, щоб знищити не тільки органи місцевої влади, адже органи місцевого самоврядування, починаючи від першого грудня дві тисячі тринадцятого року по вісімнадцяте-двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, зорганізували і зломили хребет тому режиму для того, щоб кожен свідомий українець мав право жити у власній державі. І сьогодні, коли дуже багато політиків на державному рівні декларують по, по, про децентралізацію, про адмінреформу, про різного роду прийняття низки законів, що будуть говорити про повноваження і більші ресурси, які будуть надані під час прийняття тих чи інших законів саме місцевим органам влади, я вважаю, що у дві тисячі п'ятнадцятому році при зміні податкового кодексу, при зміні формування територіальних громад, саме органи місцевого самоврядування мають бути тим дієвим організмом для вирішення тих чи інших проблем, які саме виникають в тих чи інших територіальних громад. Це, що зараз відбувається, це практично кроки, які дають можливість утримати ситуацію на кожній територіальній громаді. А потужний Надвірнянський нафтопромисловий район має великий потенціал. І я вважаю, що зараз, коли ми у цих таких тернах, у такій рутинній праці стараємося забезпечити життя в нашому місті, повірте, коли буде прийнята низка законів по децентралізації, буде проведена адмінреформа, реформа, то сьогодні ми маємо прийняти до уваги ті основні закони, які були прийняті Європейською хартією органів місцевого самоврядування в вісімдесят п'ятому році. І саме стоячи сьогодні на порозі Дня органів місцевого самоврядування, щоб дві тисячі п'ятнадцятий рік був початком тих реформ, які, за які боролися сотні тисячі героїв, які сьогодні борються за те, щоб Україна змінилася і Україна була європейською, незалежною, соборною Україною.
Дякую нашим телеглядачам і нагадаю, що ми спілкувалися із надвірнянським міським головою паном Зіновієм Мирославовичем Андрійовичем. Дякую вам за розмову.
Всього добре.
На все добре.